Протягом попереднього тижня від COVID-19 померли троє мешканців області, а кількість виявлених випадків у половину більша, аніж тижнем раніше. Нову мутацію, між іншим, штаму «Omicron», це підвид «Кракен», зафіксували вже у чотирьох областях, окрім Сумської, де був перший пацієнт. Це ще й Одеська та сусідні з нашою областю Закарпатська і Тернопільська. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Яка ситуація із захворюваністю на Львівщині, розпитаємо далі у лікаря-інфекціоніста обласної інфекційної лікарні Андрія Орфіна. Дякуємо вам, що доєднались, і вечір добрий.
Добрий вечір.
Як змінюється, власне, кількість хворих на Львівщині на коронавірусну інфекцію в динаміці? Якщо порівнювати цей тиждень з минулим, минулий з тижнем іще раніше, що ми помічаємо?
Ми помічаємо значний ріст захворюваності на коронавірусну інфекцію останніх 2 тижні. Тобто, якщо порівняти станом на початок січня, середина січня, це в нас було приблизно там 4-5 пацієнтів в день поступало, на стаціонарному лікуванні було близько 30 пацієнтів. Ну і так мінялися, одні виписувалися, інші поступали, то на сьогоднішній день ми маємо майже 70 пацієнтів, з них 4 в реанімаційному відділенні. І є невтішна статистика по лабораторних даних, по лабораторній службі, бо, як звітує лабораторний центр наш обласний, кількість пацієнтів банально за тиждень зросла в 2 рази. Тобто, якщо ми виявляли в районі там 400 пацієнтів, то зараз це в районі 900.
Чи можемо стверджувати, що це нова хвиля хвороби? Які ознаки можуть на це вказувати?
Важко сказати про нову хвилю, бо якщо взяти досвід минулих років, то хвиля вона все-таки більш стрімка, коли одномоментно інфікувалася велика кількість пацієнтів, поступлення були, ми за добу поступали там 50 хворих, грубо кажучи, то й більше. Але це можуть бути передвісники до якоїсь такої несприятливої максимально епідемічної ситуації, бо все-таки тенденцію до зростання ми бачимо, люди стали більш безпечні, бо дійсно у нас з'явилася, напевно, набагато серйозніша, на жаль, причина, щоб забути трошки про коронавірусну інфекцію, але вона ніде не ділася, не дінеться і буде з нами продовжувати жити. Плюс, я вже говорив раніше і зараз повторюся, статистика, вона не є до кінця, може, правдивою чи досконалою. Чому? Тому що велика кількість людей, ну, візьмемо сім'я, четверо-п'ятеро людей. Один захворів, пішов, обстежився, коронавірусна інфекція, підтверджено, в статистику попав. Четверо інфікувалися від нього, сидять вдома, лікуються амбулаторно, самостійно, чи там під наглядом сімейного лікаря, чи будь-які інші варіанти.
амбулаторного лікування, але вони не обстежуються, діагноз їм офіційно не встановлюється, відповідно, в офіційну статистику вони не потрапляють. Тому думаю, що кількість хворих в рази є більша, але, на жаль, маємо як маємо.
Угу. Ну і ще варто розуміти, чи людина, яка відчуває якісь симптоми, взагалі піде тест здавати, чи вона апріорі потрапить в ту статистику, тому що і на погоду можуть кивати, що я простудився, чи десь на протязі через те нежить маю, і що ніщо не віщує якогось початку коронавірусного захворювання, тому взагалі немає сенсу йти той тест здавати, воно само мине. От як змінилася ситуація ще із виявленням, з тестуванням? Чи почали, можливо, тестів більше проводити, тому це якось показало вищі цифри? Чи не змінилось за ось ті тижні, коли фіксують зростання кількості хворих, кількість тестувань?
І, звичайно, що кількість тестування зросла, бо, відповідно, кількість пацієнтів збільшилась. Тобто людина, по великому рахунку, яка не має жодних симптомів, не насторожена по відношенню до коронавірусної інфекції, вона не піде просто так собі в лікарню чи десь там в приватній лабораторії обстежитись на коронавірусну інфекцію. Але коли є клінічна картина, є гарячка, є якісь прояви з боку легеневої тканини, то такі пацієнти звертаються і в амбулаторії сімейні, і в стаціонари. І, звичайно, вже зростає кількість пацієнтів і зростає, відповідно, настороженість щодо виявлення коронавірусної інфекції.
От ще раз для розуміння хочу уточнити, це зростання, воно стрімке чи поступове, те, що зараз?
Ну, знаєте, на сьогоднішній день я би казав, що це залежить в порівнянні. Якщо порівнювати з минулим місяцем, то можна сказати, що стрімке. Якщо порівнювати з минулими хвилями, то відносно поступово.
Угу. Щодо пацієнтів, щодо вікової їхньої структури, хто найбільше зараз хворіє, кого найбільше шпиталізують і де найбільша кількість, на жаль, летальних випадків, в якій віковій групі?
Вікова структура на сьогоднішній день така, що багато, ну, більшість пацієнтів це все-таки найбільше, напевно, це 50-69 років. На другому місці це пацієнти 70+. Ну, а, звичайно, летальні завершення це в пацієнтів старшої вікової групи, старше 60 років, в зв'язку з великою кількістю супутніх патологій. Ну, тобто ви знаєте, як українці відносяться до свого здоров'я в плані там якоїсь, не знаю, скринінгу, перевірки, профілактики і так далі. Ми сидимо вдома з купою супутніх, п'ємо якісь чаї, трави, народна медицина, думаємо, що нас І так мине, і так пройде. В кінці кінців, вже коли пацієнт звертається по допомогу, в нього є діабет тяжкий, там декомпенсований, про який навіть пацієнт не знав, гіпертонічна хвороба, аритмії, купа-купа різних проблем, ожиріння. І в кінці до того всього додається коронавірусна інфекція, яка, ну, на жаль, часто в таких пацієнтів завершується дійсно летально.
Ну, тут такий ви смертельний коктейль озвучили з недуг, що дійсно варто бути обережним і уважнішим до свого здоров'я, але ось це нехтування зараз може накладатись на фактор не на часі, бо війна є важливіші справи, я маю працювати, мені немає часу хворіти, тому я це відкладу на потім, саме мене. Ще хотілося б довідатись про перебіг хвороби, як він відрізняється і чи відрізняється від попереднього. Якщо говорити про симптоми, про ускладнення, є якась різниця? Пане Андрію, чи ви мене чуєте?
Чуєте мене? Так.
Так, я вас чую. Чи ви нас чуєте?
Так, все добре.
Я запитувала, чи ви почули питання?
Почув питання, так.
Угу.
Я кажу, що в принципі клінічна картина, можливо, мінімально якихось зазнала змін в плані тому, що велика кількість пацієнтів все-таки поступають з розладами кишківника, та, це діарея, нудота, блювання, тобто часом їм ставлять кишкову інфекцію чи якийсь там гастродуоденіт. Дуже велика частина пацієнтів на сьогоднішній день має початок грипоподібний, дійсно з високою гарячкою, з охриплістю голосу, кашель сухий, що, наприклад, навіть на кінець 21-го року, на початок 22-го року це не було там настільки типово. Тобто пацієнти з гарячкою вже звертались на 10-й день, на 12-й, коли вже розвивалась пневмонія, а зараз це дійсно по типу гострої респіраторної вірусної інфекції з височенною гарячкою, яка резистентна до жарознижуючих препаратів. Тобто пацієнт приймає жарознижуючі, через півгодини та температура вертається знову до високих цифр.
Угу.
Крім того, ускладнення, в принципі, залишаються, які були. Це тяжкі пневмонії, запалення легень, це ураження серцево-судинної системи, тобто порушення ритму серцевого, фатальні аритмії в багатьох пацієнтів розвиваються, запалення серцевого м'язу, міокардит так званий. Ну, та й, в принципі, отаке. Дуже часто ми тепер бачимо, що у пацієнтів наших, особливо старшого віку, це, ну, такі, навіть, може, не до кінця коректно буде сказати, порушення свідомості, це такі якісь дисциркуляторна енцефалопатія на тлі коронавірусної інфекції. Тобто пацієнти часом стають такі загальмовані, дещо дезорієнтовані, навіть їх часом привозять з підозрою на якісь там інсульти в неврологію, роблять КТ, а потім вже вони їдуть в ковідне відділення.
Угу.
Зрозуміло. А скільки чи багато зараз серед щеплених хворіють?
Серед щеплених, ті, що поступають в стаціонар, так точно відсоток вам не скажу, але приблизно це відсотків, мабуть, 25, ну не більше. В основному пацієнти, ті, що навіть щеплені, вони якщо поступають, то це дійсно спричинено гарячкою більше. Вони можуть збити температуру, день-два, переживають і поступають в стаціонар, там недовго тривало знаходяться і практично без ускладнень якихось гострих повертаються додому.
Угу. Тобто, попри все, щеплення залишається, якщо не панацеєю, то принаймні захистом від ускладнень, від важкого і тривалого перебігу коронавірусної хвороби.
Звичайно, тут ще раз повторююся вже мільйонний раз, дві тези, які хочеться донести до людей. Коли ви берете тваринку, собі якогось там песика, котика, то ви не дивитеся на те, що там пес, кіт, але йдете щепити всім, чим можна і не можна, бо ви переживаєте за життя своєї тваринки.
Угу.
Але чомусь про себе так подбати дуже часто пацієнт, ну, чи не хоче, чи не може, чи якісь є там інформаційні перипетії, які заважають це зробити. Та? Ну і друге, потрібно усвідомлювати, що вакцинація – це як ремені безпеки в машині. Ви можете нею скористатись, можете не скористатися.
Угу.
Ви можете їх використати, але це не запобігає потраплянню в ДТП. Але коли ви потрапите в ДТП, ви не вилетите через лобове скло і не стретете свій череп об асфальт. Ну, як мінімум. Така сама штука з вакцинацією. Ви вакцинувалися, це не означає, що ви точно не захворієте, ви можете йти там, грубо кажучи, цілуватися з хворими на ковід і тішитись, що я не захворів. Ні. Ви маєте шанс захворіти, але просто ризик тяжких ускладнень і тяжкого перебігу ковіду, він значно зменшується. Значно. І це треба розуміти, бо чомусь такий, з одної сторони стоїть стереотип, що вакцинація дорівнює смерть від вакцини, з іншої сторони стоїть стереотип, якщо я вакцинувався, значить я не вмру, бо я не захворію. Ну це як один, так і другий стереотип, і вони якісь, ну, абсолютно невірні.
Угу. Це з крайнощі в крайність.
Так.
Згадувала я вже сьогодні про дані від Центру громадського здоров'я, що у 4 областях України зафіксували новий підвид «Кракен». Пережили ми з вами альфа, бета, гамма, дельта, omicron штами. І пояснюють у Центрі громадського здоров'я, що це така ніби закономірність, що новий штам, він витісняє попередній. Якщо говорити про, власне, кракен, в чому його особливості, те, що ви бачите по пацієнтах, чи його взагалі на Львівщині можуть визначити, що це саме цей підвид, і важко чи легко його люди переносять?
Бачите, кракен – це, по суті, той самий omicron, але є одна небезпечна особливість в плані епідемічному. Він дуже швидко поширюється між людьми.
Він ще заразніший.
Ще заразніший, та. Але тут ще є, ніж от порівнювати попередній тип omicron і теперішній кракен, який нас чекає, то раніше Через властивість швидко поширюватися було втрачена властивість, скажімо так, викликати тяжкий перебіг хвороби. Ну, ніби по прогнозах експертів ВОЗ, кракен також має мати там грипоподібний перебіг, але все-таки дослідили дослідники, що попри можливість швидко інфікувати велику кількість людей, здатність обходити імунітет віруса типу кракен він залишився.
Угу.
Тобто це, можливо, спричинить тяжчий перебіг у пацієнтів, які інфіковані кракеном. В загальному симптоми вони залишаються ті самі. Це гарячка, якісь там ломота, покашлювання перший тиждень, з другого тижня це починається, ну, навіть зараз швидше, вже з п'ятого дня починаються прояви пневмонії. Ну і тут питання вже, кажу, самовідповідальності в першу чергу перед собою. Якщо ви є хворі, то нема чого йти на роботу, нема чого йти десь там, навіть якщо ви волонтерите, це святе діло, але якщо ви хворі, то ви наробите більше шкоди, ніж добра.
Угу.
Коли ви підете в той самий центр для внутрішньопереміщених осіб, чи будете десь брати участь в якихось там роботах чи допомозі, де є багато людей, ви їх просто перезаразите, і вас всі ланцюжком посипляться, і та робота просто зупиниться. Тому краще тих кілька днів, поки ви є заразні, там 5 чи 10, скільки треба, залишитися вдома, зверніться до лікаря, вас полікують, і все тоді буде прекрасно.
Угу. Якщо говорити про відкладені наслідки ковіду, які вони зараз, якими вони можуть бути? Наприклад, я після того, як перехворіла, помітила, що погіршився зір. Маю знайомих, у яких температура тіла після того, як вони перенесли хворобу, зменшилась до там, ледве не 35 градусів. Що можуть діагностувати людям, які перехворіли? Ну, точніше, не діагностувати, які от такі ускладнення вони можуть мати опісля?
Ускладнення взагалі є вже там пул відомих ускладнень. Це схильність до тромбозів, це аритмії, які вже там не минають, грубо кажучи, гіпертонічні якісь кризи чи гіпертонічна хвороба, такі стандартні. Але окрім озвучених, звичайно, розвиваються всякі, скажімо так, можливо, частково неврологічні прояви. Це так, як ви говорите, в когось нюх не відновлюється, в когось спотворений смак або там смак спотворений до якихось певних продуктів.
Угу.
Дуже часто є біль в суглобах, тобто такі болі декого, що навіть просто йти важко, там в колінні суглоби болять. Але медичну спільноту більше насторожують ще більш віддалені не стільки там місяць, два, три після хвороби, як віддалені в часі роками. Тобто ми на сьогоднішній день бачимо у дітей особливо, які легко колись хворіли, ми тішили, що діти хворіють легко, але зараз чітко бачимо зв'язок між дитиною, яка перехворіла ковідом, і внаслідку розвиток герпетичних інфекцій. Велика збільшилась кількість пацієнтів з енцефалітами. Ми також це, в принципі, прив'язуємо до ковіду.
Угу.
Чому? Тому що ковід дуже сильно змінює структуру імунної відповіді. І ті всі пацієнти, вони є або імуносупресії, тобто пригнічений імунітет, або навпаки імунітет казиться і починаються автоімунні хвороби різного роду. Тому з ускладненнями, я думаю, ми ще дуже довго будемо собі давати раду. Ну так, почитав я деякі дослідження, що збільшилась кількість онкологічних захворювань, а особливо в нашому регіоні це щитоподібна залоза, молочна залоза. Можливо, просто їх частіше почали виявляти, ну, кажу, роблять КТ та чисто випадково виявляють. Але так, європейські вчені пишуть, що все-таки збільшується ріст захворюваності на онкологічну патологію. Тому, думаю, ми ще будемо довго і нудно згадувати цей чудесний ковід і всі його наслідки будемо бачити в ближчих кілька, там, 4-5 років.
Ну, на жаль, але в тому всьому є і важливий момент щеплення, яке є безкоштовним, і це, ну, взагалі дешевше, ніж лікувати потім ось ці всі ускладнення, наслідки. Зараз хто ще не зробив бустерну дозу, є час, вакцини є, і це епідеміологи підтверджують, попри те, що війна, усі поліклініки забезпечені вакцинами. І ви згадували про діток, так, дітей теж зараз в Україні можна щеплювати. Я пригадую колись, коли не було на Львівщині вакцини БЦЖ, яку колють діткам ще у пологовому фактично, то матусі щинили гвалт, тому що хотіли щепити своїх дітей, захистити, тому, в принципі, варто захистити і від цієї хвороби, тому що можливість насправді є. От приєднуюсь до ваших закликів не уникати вакцинації. Дійсно, хай це не гарантія 100%, що ви не захворієте, але принаймні ви будете впевнені, що зробили усе потрібне, відповідальне, аби не наражати на небезпеку близьких. Дуже вам дякую за цю розмову. Будемо чекати вас <laughs> вже із позитивнішою, напевно, статистикою. Дякуємо, що доєдналися. З нами був Андрій Орфін, лікар-інфекціоніст Львівської обласної інфекційної лікарні.